Вітання, друзі! Сонячного вам ранку. Ви на каналі Адреналін і з вами постійний ведучий цього каналу Логун Роман, ваш покірний слуга, щастя вам і здоров'я. Все, з'явилась мошкара, кусає в лісі, піднялась трава, малесенька трава піднімає листя догори, тому сезон копу в лісі вже закінчується і починаються будні, трудові будні, які виженуть мене на роботу. Нагадую, сьогодні третє відео з п'яти, в підсумку яких хтось отримує свій фартовий динарій. Конкурс, який ми розігруємо у зв'язку з набранням нашого каналу 3000, з чим я вітаю і себе, і вас. Дякую всім, хто долучився, дякую всім, хто був зі мною весь цей час. Дякую і бажаю успіху і процвітання у всіх благих, добрих Божих справах. Друзі, сьогодні я не буду казати несподівано, бо вже знав вчора, що піду. У мене виявилось віконечко, зламався бусик. Зараз я вам покажу, що в мене наробилось. Я, скажімо, після вчора чудом і в Божій благодаті залишився живий. Відпало праве колесо, і з правої сторони в мене був обрив кількасотметровий, тому я міг сьогодні не знімати це відео. Але як би нам не виглядав якийсь випадок чорним, проаналізувавши, ми інколи можемо побачити, що насправді це фарт, що це везіння, і він навіть не чорний і не білий, він золотий. Тому все речі набутні, особливо все, що стосується заліза, звариться, привариться, купиться, ну, влетиться в гроші, ну і що. Але я живий і я легітимний. Все, є перша знахідка, і я вам показую. Трафив тих мух, вони вже кусають капець. Сокирку маю, малесеньку. Я цього періоду, тобто недавніх сокирок, маленьких ще не знаходив. Це навіть якась саморобна. Дома я її буду чистити, розглядати, може і не саморобна, просто варена. Але це сокирочка і воно мені вже подобається. Поїхали. Пройшов буквально 15 метрів по дорозі, видуваючи залишки простуди, залишки хвороби через ніс, працюючи двома виходами.
Це жах, коли відходить хвороба, ці відкашлювання, ти постійно кашляєш. Важливо. Майже 2 тижні я хворів. В переміжку цим я і працював, і бачите, і в аварії був, і там, і тому подібне, і займався іншими справами. Хвороба виснажує. Здавалось би, грип не є якась така хвороба, що вкладає чоловіка з ніг, але вона вкладає. І от, розсипушка, правда, не та, яка хотілося б, але вона є. Радянські пізні, маємо 3 п'ятачки. До речі, дивно дуже, бо в хорошому стані. 3 п'ятачки, 2 двадцятки, 2 п'ятнадцятки, двійка і трійка. Загалом 4, 7, 9 монет з однієї ямки. І хай буде і так. Не найгірший варіант. Чудесний, чудесний весняний ліс. Таке різноманіття квітів у нас в Карпатах десь до липня, серпня, потім все. Якщо є регіони, де цвіте, дивіться, підсніжники відцвітають. Прийшла, якщо я не пам'ятаю, ой, не пам'ятаю, анемона чи що. Дивіться, такі квіти. Сині проліски, це просто все такий коврик з квітів. На, що то я показую? Не то я показую. От, бачите? Красиво. Коли так вивалюється, так красиво, капець. П'ятачок. П'ятачок до реформи у нас стан. Поки що гарний. Тут все стається. Якийсь вигнутий. Щось його ковбасили. І так у нас 53-й рік. Холодне літо. 53-го Світлана Васильівна, прошу вибачення. Бо то так має бути, то ти просто не розумієшся. 53-й рік, вигнутий тарілочкою. Десь під щось підставляли. Що ж, перша до реформи. Може, ще тут є. Включення таке незвичайне, коротше. Виходжу на поляну. Чуєте? Я не знаю, чи чути. Коротше, я рознервував. У нас кажуть цапок. Коротше, самець <clears throat> косулі. Я не знаю, чого, чи він територію захищає, чи що. Він так підбігав до мене, ну, коротше, бити хотів. Так підбігає, підбігає 2 метри до мене, відбігає, підбігає. Чи бляха, металошукач кинув за голову. Я ще такого не бачу. Кози тікають, все. От він зараз, я йду. До речі, він мене злякав. Він добився свого.
Він веде себе неправильно, не так, як завжди. І це насторожило мене, і я підсуваюсь ближче до краю лісу. І він бігає кругами, він бігає кругами, він там звідти прибіг, отак сюди, і кричить. От він туди і біжить. Я чую тріск. Він вже півкруга зробив отак, отак довкола мене. Що, зарубати його чи що? Я його зараз загризу. Незважаючи на те, що не сезон, правда? Бляха, така... Чисто теоретично він людині завдати шкоди може. Ну, звичайно, я там тут чи сокирою, чи лопатою, чи витягну те саме. Але поки я витягну, поки я складу, це прикол. Не ахти, але у нас називають її бабка. Ну, бабка, ну, справді в мене вже ціла колекція їх. Ну, штук 20 є. Всіх їх чищу, ці молоточки, кувалдочки, бабки, сокири будь-які. Будь-які, радянські, польські. Я нічого не рубати не буду, бо і що буду рубати? У мене дров нема. І не планується. І чищу, покриваю щось переробкою, щось цінніше, як ото сокири. То спеціальною речовиною купив. Підлаковую. Десь треба буде вивішувати. Воно, ну, це річ. Деякі попадали з клеймами, до речі. Тому з клеймами це вже колекційна річ однозначно. Нема золота, пацани. І дівчата, нема. Щойно викопав 50 копійок 2009 року. Це мене дивує капець. На штик серед лісу. Так, не на дорозі, не втоптане, на штик. Оце було знайдено на штик. І монета Римської імперії, динарій, в лісі знаходив. В листі. Ну, щось тут з роками, щось тут з глибинами, щось десь не так, неправильно. Я не розумію, що відбувається, але там, де ніколи не ходили, там, де ніколи не орали, динарії 5-10 см глибини, цей на штик. Ну і як це? Ну, ніяк. Ланцюг. Ланцюг знайшов, ланцюги ніколи не залишаю. Ніколи. Ланцюги забираю. Добрий господар все нормально тягне додому. А я офігенний господар. Що я з ними буду робити? Кого припинати? Може би то якогось раба завести.
Ні, обіцяли ж нам по два раба, ні, жартую, звичайно. Ось москаля би гній розтрясати, чо би ні. Файненько, гроди копати. Слава Україні! Перш ніж показати вам наступну знахідку, я хочу трошки поговорити про вибори. Так питають мене, як ти до цього часу ще не говорив про вибори? Ну, та, друзі, ну, по-перше, говорити про вибори – це нажити собі ворогів. Я прошу, я зовсім не то буду говорити, що ви, напевно, чекали. Я прошу своїх підписників, своїх друзів особистих, з якими ми знайомі по-різному, і заочно, і віртуально, друзі. Не пускайтесь до цього. Зроблено так, щоб вас розділити і вами панувати. Спокон віків церква вас розділяє, правителі вас розділяють. То фальшиві поводирі і фальшиві проповідники, друзі. Якщо у вас виникають погані негативні емоції, це значить, що ви берете участь в чомусь диявольському, чомусь нехорошому. Мені недавно проповідував один євангеліст, і я йому кажу: слухай ти, друже мій, проповідь Господня, ідеальна проповідь Ісуса Христа, вона викликала у тих, кому проповідували, тільки позитивні емоції, любов, благодать. Ти мене, блядь, роздражаєш, кажу. Ти де мене проповідуєш? Ти неправильно. Тому, якщо вам говорять про те, як вам буде добре, як вам буде чудово, як у вас все буде офігенно. Мишоловка, пацани. Все, однозначно хтось з цих двох буде президентом. А мені нічого скривати. І, звичайно, я голосував за Порошенка, бо в першому турі. Бо я не чув, що чувак хоче сказати. Я би, може, і за Зеленського голосував, але... Бо Порох мене не влаштовує ніяким чином. Я голосував тому, що він обіцяв припинити війну і дати пацанам на фронті гроші, там, по 1000 в день. Це мене влаштовувало, мене як такого, що я не пішов на фронт, я серцем вболівав за тих, хто пішли за мене. Тому варіант закінчення війни мене влаштовував найшвидше, тому я і всіх агітував. Зараз я нікого не агітую, тому що нема за кого, друзі. Кого б ви не вибрали, запам'ятайте, це 5 років. Так, за 5 років може будь-що статися. Так, нас вже може не бути. Так, ми можемо, війна може початися, атомна бомба впасти, так. Але залишайтесь людьми. Я море людей видалив з своїх друзів.
Через те, що обзивали порохобо, він пише пост. Всі там підараси, порохоботи, всі, хто голосували за Пороха, блядь, би ви то, би ви то. Я й таких видаляв, і пішло кілька друзів. Пішло кілька друзів, я не попереджував нічого. Чому? Обережно. Ніч закінчиться. Зійде сонце. Нам прийдеться дивитись один одному в очі. Як дивитись? Ви готові жерти один одного. Нахер вам та країна, як ви вже тут вбиваєте один одного словом. Спам'ятайтесь, не було причини. Не було причини. Як ті помиляються однозначно, бо там немає гідного кандидата. Як ті помиляються, так і ті. Просто нам треба когось вибрати. Тому опам'ятайтесь, візьміть себе в руки, попросіть вибачення, кому вже нахамили, помиріться. Все одно вас ніхто не витягне. Ти не будеш вкалувати, тобі ніхто нічого не дасть. Не буде. Манни небесної не буде. Тому заспокойся, йди спокійно, але йди на вибори. От, а зараз знахідки. Нарешті перша гарна монета. Так, бляха, ці мошкара вже з'явилась. Всього за кілька днів. Так, нічого особливого, 10 грошиків з нікелю. Що-що? Що ти кажеш, мала? Ну, ми з нею час від часу переговоримося. 1923 рік, 100 років монеті, нічого не коштує. Знову 68 рік. Радянські 3 копійки. І тут, здається, двадцятка чи що я не... Це і не важливо. Троячок теж якогось року. І ключ. Так, друзі, це такі в мене знахідки сьогодні. Фак. Фак, фак, фак. Не так довго ще ходжу. То з 3 години. 3 години, 12. До речі, знайшов крейцарика. Знайшов крейцарика такого в пристойному стані. Десь його шлях трафив, я вже його загубив. Але пофіг. Тому 13 монет. Там якісь, ага, сокирка, мідна ложка, обломок мідної ложки. Ну такої фігні, якісь гудзики від кальсонів. Хтось з відкритими воротами поніс свого Василя додому. Добре. Прискорбно. Якби скільки крейцарів набило, бодай грошей, блядь, той самий ліс. Я тут совєтів майже не знаходив. На, є. Тема. От в такій ямі щось було. Зараз вам покажу, що.
Ну, 30 точно, 35. Ну і зараз, друзі, <clears throat> мене як-то шматують дуже дивні думки. Я з того всього хотів аж прилягти. Ну, ви це бачите? Коротше, це видно, що це... Фу, а ці жруть капець, брати. Це видно, що це щось, рельєф є. Річ дуже стара і річ, ну, здається, бронза. Я не можу нічого казати. Ну, я бачу тут так ніби, бачите, отут, от, де воно, ось з цього боку, з правого боку, так якби дорослу людину, а там немовлятко Ісуса. Ну, так якби релігійна тема. Але тут от воно плоске, а посередині потовщується. Пфу, йо, як воно мене гризуть. І тут якісь форми проглядають. Ну, щось дивне, дуже дивне. Не кладу в спільну кишеню, щоб не поцарапати. Можна починати їсти цих уродів. Хоч пару калорій валю. І то просто літають. То просто літають і то просто кусають. Я бачу там, я бачу велику людину і маленьку людинку. А тут якісь образи, я не знаю. Буду мити вдома. Якщо це щось, а це ж, блін, а це щось, то воно має бути дуже гарне. Поїхали. Що, друзі, знаєте, хто я? Хто я? Я карпатський Юлій Цезар. От мій переможний вінок. Що, друзі? Щастя, здоров'я, успіху, процвітання. Не переживайте, хто буде президентом. Президентом буде той, хто буде. Вся влада від Бога. Що ми заслужили у Бога, то ми будемо і мати. Будемо мати Порошенка, значить 5 років Порошенка. Будемо мати Зеленського. 5 років Зеленського, друзі. Ми що заслужили, таку оцінку і отримали. Нічого випадкового не буває. Тому змиріться і як при зґвалтуванні отримуйте насолоду. Ми це вартуємо. Крапка. Тому не звинувачуйте нікого, ні мене, ні його, тільки себе. Всі ми є причиною того, що сталося. Тому не плачте, не рвіть волосся, не посипайте голову попелом. Все буде Україна.
Все, друзі, щастя, здоров'я, успіху, процвітання, ніфіга я більше не знайшов. Мошкара заїдає, приходить вечір, мошкара заїдає, тому я іду. Нагадую. Пауза. Нагадую, це третє відео з серії 5 відео, де в кожному відео є слово. Вже маємо 3 слова. Чи ми матимемо зараз 3 слова. І залишається 2. Тому будьмо уважні. Колись хотів бути ксьондзом, але не взяли мене. Бог сам вибирає собі священиків. Тому я нині копаю. Зачіска. Стильна. І що ж, друзі, миру вам на фронтах. Дай Боже, щоб сьогодні ніхто не загинув. І завтра взагалі в ідеалі. Хай більше ніхто не загине, бо це дуже сумно, це сироти, це вдови, це плач і сльози. Тому всім, хто на фронтах, щастя, здоров'я, тримайтесь там. Мені сподобалась реклама соціальна. Голосуйте, ми прикриємо. Це справді аж мурашки по шкірі. Дякуємо, що ви нас прикриваєте. Дякую всім, хто сьогодні мене дивиться. Дякую за ваші лайки, дизлайки, за ваші коментарі. Дякую за вашу участь в цьому конкурсі. Дякую за таку підтримку. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!